Щодня до кабінету уролога звертаються десятки пацієнтів – чоловіки і жінки різного віку, найчастіше із запальними процесами чи проблемами з нирками.
Репродуктивне здоров'я. Да. Пари, які не можуть завагітніти, звертаються як до нас, до урологів, так і до наших колег, до гінекологів. Ми в одному, в одному тандемі працюємо. Да. Ми займаємося більше чоловіками, жінками займаються гінекологи. Шукаємо причину, чому так сталося.
Велика увага приділяється онкопатологіям. У таких випадках проводиться скринінг раку передміхурової залози або виявлення об'ємних утворень. Лікар також зазначив, що багато пацієнтів звертаються вже на пізніх стадіях захворювання.
Була кров в сечі колись, нічого страшного не, не пройшло, проходить рік-два, і потім, жаль, коли звертається, коли вже непоправима ситуація. Тому хочемо націлити, да, чоловіків після п'ятдесяти років, що вони повинні звертатися до сімейного лікаря, вони скеруються до нас, ми далі проводимо скринінг. І всі хворі з якимись дизуричними явищами, не дай Боже, кров в сечі, повинні звертатися.
Для ранньої діагностики використовують простий аналіз крові на простат-специфічний антиген, а також ультразвукове дослідження органів малого тазу.
Ті хворі, в яких там появилися десь якісь там кров сечі, дизуричні явища, повинні звертатися до сімейного лікаря, як на первинну ланку, скринінг обстежитися у сімейного лікаря, потім вони до нас приходять і ми далі розбираємося, де яка проблема.
Уролог – це фахівець, до якого варто звертатися не лише за наявності проблем, а й з метою профілактики. Адже найкраще лікування – це своєчасна турбота про себе. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.